Чергові спроби київського «Беркуту» розігнати столичний Євромайдан викликали неабияке обурення у полтавців. Як повідомляють київські ЗМІ, в ніч на одинадцяте грудня на Хрещатику, Майдані Незалежності та Михайлівській площі силовики зруйнували майже всі намети та барикади протестувальників. А зранку, близько дев'ятої години, три беркутовські автобуси заблокували центральний вхід до Київської міської державної адміністрації, у якій базується революційний штаб. Висловити своє невдоволення полтавці прийшли до дверей облдержадміністрації, а щоб привернути увагу до своїх закликів, скандували, лежачи на зледенілих сходах.
Міліція для себе не зробила висновок, і вона взагалі не знає, з ким вона, чи з народом, чи з нашим бандитським урядом. Тому ми вимагаємо те, щоб міліцію, який «Беркут» послали на Київ, хочемо, щоб «Беркут» приїхав в Полтаву і не бив наших, наших людей в Києві.
Та незабаром протестувальники вирішили закликати до відповіді тих, хто має безпосереднє відношення до спецпідрозділу «Беркут», і продовжили пікет вже під дверима обласного управління міліції.
Після повної люстрації я впевнений, що вона буде в цій країні. Е, «Беркут» буде повністю ліквідований. Якщо там є полтавське відділення, воно також буде ліквідоване. Я маю- Я думаю, що ці люди мають бути засуджені.
Пікетувальники одностайно вимагали відізвати з Києва командирований туди полтавський загін «Беркута», який, на їхню думку, може скласти значну підтримку київським силовикам. На запевнення начальника управління громадської безпеки, що полтавські беркутівці не причетні до блокування ка ем де а, реагували з недовірою.
На сьогоднішній день полтавського «Беркута» під К М Д Н, під К М Д А немає. Да, є, є частина, об'ясняю ще раз, є частина людей, які туди відкомандировані, але вони біля К М Д А не знаходяться.
Де саме він знаходиться?
Я цього не скриваю.
Де вони знаходяться? Якщо ви знаєте, якщо ви знаєте, що він там не знаходиться, то ви, мабуть, і знаєте, де він знаходиться.
Я вибачаюсь. Да.
Так от конкретне питання.
На сьогоднішній день
Де він знаходиться, той, що знаходиться в Києві підрозділ?
знаходяться зараз вони в резерві, їх немає там біля К М Д А.
Де саме?
Ну, я не готов сказати.
Де саме?
Зараз полтавські силовики, як запевняє Ігор Родич, знаходяться у резерві і не беруть участі у розгонах Євромайдану. Проте, якщо це знадобиться, їх негайно залучать до виконання службових обов'язків, говорять мітингувальники. Та додають, а як свідчать події останніх днів, серед цих обов'язків може бути і побиття мирних протестувальників.
Бандитські дії влади, вони вже поставили владу поза законом. І, по суті, розгортання протистояння, яке зараз відбувається в суспільстві, якщо його не призупинити, це може реально загрожувати дуже важкими наслідками, це може бути перерости в громадянську війну і все таке інше. І причому на сьогоднішній день ці, це протистояння провокує влада.
Есть, есть мнение, я общался с людьми, когда один вот, ну, в интернете пишет: я сотрудник «Беркута», днем я на работе, вечером я с народом. Я надеюсь, что большинство представителей милиции именно так и поступают.
Мітингувальники вимагають розформування спецпідрозділу «Беркут», а самих охоронців порядку і служителів закону під час виконання службових обов'язків закликають не забувати про мораль та людяність.